Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні я роблю коротку запис нашого уроку, тому що він у нас в дистанційній формі і... Ні, не так. Він у нас в асинхронному форматі, о, ось так. І у вас сьогодні лабораторна робота. Давайте я трохи розповім, і потім ви будете вже працювати. Тема у нас закони збереження в механіці. Ми повторюємо з вами гідростатику, і тому зараз у нас і лабораторна робота буде з цієї саме теми. Ну, якщо я не помилилася, то ось тут домашні задачі, плюс були три задачі в класі, одна плюс дві, ну, мабуть, так. І здається мені, що у нас з вами ось така кількість задач. Якщо ні, пишіть, будемо виправляти. І так, тема нашої лабораторної роботи – це вимірювання маси тіла методом гідростатичного зважування. Зрозуміло, що це лабораторна робота схожа на ту, яка була би у вас в сьомому класі, але це була весна 2022 года. Наразі ми зараз наздоганяємо матеріал, який тоді трохи ми загубили. Але для того, щоб все-таки ви розуміли, що ви вже 10 клас, я трохи інформації додатково зробила, щоб ви могли все ж поважати себе після того, як напишете цю роботу. І так, давайте, щоб ви розуміли, як я буду оцінювати. Ну, спочатку вся інструкція буде безпосередньо в відеозапису, тому ви подивитесь, ось тут, мабуть, буде у вас така напоминалочка з посилання, якщо хтось в Google класі не бачить. І як ми будемо робити? Ось у нас є шапка роботи, за неї можна 1 бал отримати. Далі у вас там будуть рисунки, які ви зробите, але вам там підказують, як їх робити, і набір формул, по яким ви будете все обчислювати. Далі у вас буде таблиця, бали я дописую. Далі для того, щоб таблицю заповнювати, зрозуміло, що першу строку вам прям лаборант все напише, але є ще друга строка, яку ви будете самі розраховувати. От будьте уважні, розрахунки потрібні по таблиці. Так, всього 1 бал, але не бажано його загубити. Далі, 10 клас. Дивимось, що ми з вами вивчали на початку навчального року 10 класу. Я навчала вас, як ми будемо рахувати похибки, якщо у нас складна формула, якщо у нас непряме вимірювання, і якщо у нас там є або сума, або різниця, або добуток, або частка. Тому ви будете це дивитися. Це, мабуть, була третій конспект наш був.
Так, за це теж тільки один бал, але не бажано, і його теж загубити не бажано. Далі ви пишете, як завжди, висновок, і далі вам предлагають творче завдання. Якщо ви порахуєте, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12. Мабуть, 12 балів тут є. Я просто дивлюсь, не загубила ли я якісь бали. Ну все, ось так я буду оцінювати вашу роботу. Сподіваюсь, все у вас буде добре і ви впораєтесь. Так що вам удачі з виконанням роботи. Я нагадую, що є домашнє завдання. Воно знов з гідростатики, знов 11 розділ. Поки що розв'язуємо його, і далі ми переходимо вже до більш взрослих, дорослих тематик, тем вивчення фізики, але це буде трохи пізніше. Ну все, сьогодні у вас лабораторна робота. До зустрічі!